Сумські танцюристи підкорили європейську публіку. На міжнародному фестивалі-конкурсі захищали честь не лише нашого міста, а й всієї України. Виступили вдало, здобули перемогу на хореографічному фестивалі «Врачанська пролет». Про враження від поїздки та власне конкурсу розказали і нам.
Сумський ансамбль народного танцю «Молодість» – лауреат різних всеукраїнських і національних конкурсів. Географія їхніх виступів широка – Естонія, Голландія, Румунія. З останнього творчого турне до Болгарії повернулися нещодавно.
Враження дуже, дуже гарні, тому що глядач там дуже віддає себе просто. І, і, і звичайно, і ти танцюєш, і тобі подобається.
Заряджалися емоціями від глядача. Для нас глядач дуже важлива роль і багато для нас значить.
На підготовку до участі витратили багато часу та зусиль, однак результат того вартував. На врачанській сцені здивували і підкорили журі, привезли перемогу.
В мене є тільки, ну, добрі та позитивні хвилювання, такі от як щоб все було добре, щоб подарувати гарний настрій, от більше до цього. А там хвилювання такі, щоб боятися, я, я вже все. <laughs> За чотири роки в ансамблі я вже переборола.
Вразили не лише колективною творчістю. Інна Кан отримала почесний титул першої віцеміс фестивалю.
Насправді я дуже хвилювалася перед тим, як виступати, бо мені доручили таку відповідальну місію представляти Україну. Я приклала максимум зусиль, щоб, <laughs> щоб виграти, і мені дуже допомогла підтримка мого колективу, мого рідного ансамблю «Молодість».
Фестиваль-конкурс проводиться вже в сорок п'яте. Зазвичай участь в ньому бере чимало колективів. У дві тисячі п'ятнадцятому народне танцювальне мистецтво презентували колективи з Італії, Греції, Росії, Казахстану, Литви, Хорватії, Білорусі, Сербії, Македонії, Індонезії та, звісно, Болгарії. Сумська ж молодість танцювала за всю Україну. Юлія Дунаєвська, Віктор Лапченко. На часі новини.